Привіт! Щойно закінчилася виставка, яка називалася Com Auto Trans і проходила в М Ц Лівобережний і була присвячена комерційному електричному вантажному транспорту. І зараз, коли я приглашала вас у своїх соціальних мережах відвідати цей тест-драйв, ми можемо подивитися, які українські виробники сьогодні готові представити нам свої транспортні засоби. Про компанію «Bayka» я вже розповідала, ви можете подивитися цей сюжет, а сьогодні тут представлено багато транспортних засобів на різні задачі.
Виставка, в принципі, пройшла дуже гарно, бо дуже було багато відвідувачів. Зацікавленість була різноманітною. Від спортивної техніки, такої як для повсякденного використання наша модель Emotion. Сподобалась тим, що легко крутиться як на педалях, так і зручна з електроприводом. А фішкою цієї виставки було те, що ми представили два трьохколісники наші нові. Це великий наш Big Truck, він має вантажопідйомність чотириста п'ятдесят кілограмів, максимальну швидкість п'ятдесят кілометрів на годину і запасу батареї вистачає на шістдесят кілометрів запасу ходу. Ще наш маленький триколісний, його вантажопідємність складає сто п'ятдесят кілограмів, розвиває швидкість до тридцяти кілометрів на годину. Цікава компоновка тим, що він має двохпідвісну конструкцію, як передні амортизатори, так і задні, що забезпечує комфортну їзду по будь-якій місцевості.
Але я бачу тут одну батарейку. Чи можна сюди ще е, додати декілька?
А сюди можна додати ще одну батарею, в штаті вона йде одна, як додатково може доукомплектовуватись ще одною. Тобто буде запас ходу на двох вісімдесят кілометрів.
Слухайте, це вже можна по місту спокійно собі їздити, особливо зараз з нашими заторами. І ось цей жовтенький.
Так, це наша найменша модель City на двадцятих колесах. Зокрема, така, в принципі, але з трошки іншою компоновкою використовується Укрпоштою. Ця модель цікава тим, що має платформу підставки для ніжок, де можна безпечно перевозити дітей у спеціальних сидіннях, які встановлюються туди. І взагалі цікава модель, її можна використовувати в повсякденному житті будь-де. З'їздити за покупками, відвести дитину в дитячий садок або в школу, або просто насолоджуватись прогулянкою по місту.
Емоції прям дуже круті, мені так сподобалось, знаєте, як в дитинстві. Я просто зараз кайфанула і дякую компанії «Bayka» за те, що взагалі робите велосипеди, за такі не лише просто вело, да, а речі, які можна використовувати конструктивно, практично, ну і для свого якогось досугу. Щиро-щиро дякую. Я знайшла ідеальний транспортний засіб електричний, тому що ось тут є котоперевізка. Це ж для арбуза і диньки. Дякую, але я все ж таки обрала ось цей середній варіант, тому що там і корзинка велика, знаєте, можна і повністю наповнити, і переміщатися містом дуже е, швидко і без заторів.
О! Треба оці якісь спеціальні майстер-класи для мене, щоб керувати великом. Також бачимо компанію «Eleek», яка відома тим, що допомагає дуже активно зе ес у. І сьогодні вони представили свої потужні байки, а також їхні багі.
Eleek Positive, це є байк. Будь ласка, він зараз фактично використовується дуже активно і також в гірських умовах. Цей байк проїжджає від ста п'ятдесяти кілометрів, швидкість до дев'яноста. Дуже надзвичайно потужна машина. Це модель фактично розроблена нашими інженерами. І батарея, також і рама. Надзвичайно потужний, витривалий, сильний, ні абразивні впливи піску, каменю і так далі, ні взагалі емоції, настрій самого кермувальника не заважають відчувати цю силу енергії. Потужніших на ринку України просто немає. Eleek Bike під назвою Light, Light Pro. Це є топова, лайфова, це модель, яка дійсно, ну, дуже класна. Надзвичайно класна, вона дуже популярна, дуже корисна. Стоїть черга вже за нею. Люди записують.
Топова, тому що люди записуються і хочуть саме цю модель?
Саме так, це підібрана і швидкість, і дизайн, і колір, і розмір.
І розміри, мені здається.
Тут можна і дорослому, і малому. Тут можна жінка, тут ставиться сідушечка, і дитина може їхати разом з мамою, багажничок. Ну, тобто вона використовується як в їзді по місту, так і по пересічній місцевості.
У вас вийшов такий, знаєте, дім на колесах, але на двох.
Так, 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 так. Швидкість шістдесят кілометрів на годину, до шістдесяти кілометрів на годину.
шістсот?
шістдесят. Супер, але це хороша думка, ми подумаємо про це.
<laughs> Я вже...
<laughs>
Я вже собі просто представила шістсот кілометрів за годину.
Немає обмежень ні в чому, так.
Стосовно ось цих байків, вони нібито подібні, просто ну, розмальовані під різні задачі. Чи є між ними відмінність? А якщо так, то розкажіть.
Зараз спочатку ми поговоримо про Atom Medic. Це, це є електробайк, також підтверджений часом. Значить, це є фактично електрогенератор на колесах. Тут є роз'єм, розеточка. Пам'ятаєте часи блекауту? Люди, які мали такі байки, вони могли легенько підключитися і використовувати для роботи техніки.
Яка потужність батарейки тут?
три шість кіловат.
Тобто будинок вона заживити зможе?
Ну, залежно від інвертора і залежно від того, як тим правильно користуватися.
Я думаю, що якраз блекаут навчив нас правильно розподіляти <laughs> всі потужності для свого використання, тому це вже такий гаджет, який просто необхідний.
Так.
Але він використовується більше стосовно його там розмальовки в медичних а, сферах, правильно, я не розумію, десь в лавах зе ес у. Чи це можна використовувати і в місті?
Це можна використовувати і в місті. Особливо є перевага в тому, що коли автомобілі швидкої допомоги, карети екстреної допомоги в пробках зупиняються, ним можна доїхати вчасно, швидко, і кожна хвилина рятує життя. Також мусимо відмітити, що основною перевагою даної електротехніки, даних електробайків і е, баги є те, що вони є безшумними. Тобто вони можуть виконувати ті функції, які жодна техніка інша виконати не може.
Тобто коварні і в правильному напрямку.
Тихенько пішли і тихенько повернулися.
Ось ці бокси, вони безпосередньо йдуть в комплекті з цим байком, чи це якась окрема опція і можна їх змінювати, додавати або якось конфігурувати по-іншому?
Саме ці бокси йдуть в комплекті з даним байком, але можна конфігурувати, можна змінювати, можна використовувати їх як для привезення різних інструментів, медичних, так і завдяки роз'єму розеточки можна підключати різноманітні інструменти, засоби для роботи медиків.
Саме зараз перед вами модель, яка була створена під час війни. До війни в нас була цивільна версія Eleek Atom. Реалії нашого життя спонукали нас, заставили, скажімо так, зробити спеціальну версію для військових. Перші, з перших днів наші байки допомагають військовим боронити нашу державу. Основною відмінністю, знову ж таки, від цивільної версії це є наявність розетки двісті двадцять вольт, і також тепер з дві тисячі двадцять третього року всі наші байки комплектуються спеціальними роз'ємами. Всі наші байки можна використовувати як зарядні станції, і в тому числі Atom Military. Відмінність медика і Atom Military: в медика є спеціальні, зроблена проводка таким чином, щоб підключити холодильник в боксах, тобто, щоб перевозити препарати, які потребують охолодження.
Що це за монстр, як він їздить, як його використовувати і більш детально, будь ласка, дуже цікаво.
Це, це вишенька на торті сьогоднішньої виставки. Це електробагі, яке спеціально було так само спроєктовано і зроблено нашою компанією. Це наш, наш, скажімо так, фаворит. І ми плануємо рухатися в цю сторону. Це електробагі потужністю двадцять два кіловати, запас ходу сто п'ятдесят кілометрів. Основною особливістю цієї моделі є те, що тут також е, це є зйомна батарея, яку можна зняти, е, зарядити або десь залишити і використовувати як зарядну станцію. Також е, на борту знаходиться інвертор потужністю п'ять кіловат, що дозволяє підключити як ручний інструмент, так і якісь медичні, ну, для медиків, що потрібно. Чи заживити будинок або навіть вже декілька будинків.
Ви сказали, що можна зняти батарею. Давайте, може, покажете, в якому місці вона розташована і як само е, вона знімається. Чи зможе це зробити там будь-яка людина, чи треба, я не знаю, проходити якісь спеціальні курси?
Спеціального курсу не потрібно, зараз ми вам продемонструємо.
Давайте. А, цікавий момент для того, щоб розібратися, чи зможе людина пересічна зробити це самостійно без використання будь-якої допомоги.
Е, знову ж таки, це незалежний модуль. Тут вмонтований всередині і є інвертор три кіловати, є зарядка і можливість заряджати її від сонячних панелей. Тобто це є незалежний, скажімо так, зарядна станція, яку можна використовувати не обов'язково для цієї машинки.
Тобто вона, в принципі, автономна, ти її витащив і користуєшся будь-де, там, де тобі необхідно.
Так, можна легенько її запихаєш назад. І ми поїхали.
Ух тишка! Клас, така, знаєте, кабріолет літочком якраз те, що треба, з вітерцем таким. Вмикаю і давлю Валентина.
Я не знаю, куди. Ну. І газуємо. Так.
А, клас!
Дуже, дуже гарне і таке приємне керування.
Слухайте, так незвично, я, мабуть, вперше реально їду на багі і ще й на такому, ну, крутому.
Що цікаво, що дуже гарне і таке веселе прискорення. Та потужність двадцять два кіловати.
Тобто це, по суті, вже можна дійсно вважати такою справжньою вантажівкою.
Е, ну, справжнім позашляховиком, невеличким для спеціальних задач, спеціальних завдань позашляховиком. Його можна використовувати не тільки там для військових цілей, так само і для комунальщиків, і для задоволення, для свого самого задоволення, поїздити на природу.
І зелененький Luaz, тому що ми з вами тестували і бачили білий, а сьогодні протестуємо саме цю модель, яка пасажирська, тому що в неї тут чотири місця. І новий автомобіль, який представлений вперше був на цій виставці, називається «Карпати». Він повністю електричний. Я думаю, що вам також буде цікаво дізнатися про всі характеристики даного авто. Це автівка, електрична вантажівка, яка називається «Карпати», виготовлена в Україні і на вісімдесят відсотків складових є українськими. Пані Анна є представником цієї компанії. Скажіть, чи права я, чи говорю я ту інформацію, про яку ви говорили на виставці?
Так, ви повністю праві, це повністю вітчизняний продукт. Е, В майбутньому ми передбачаємо, в принципі, взагалі всі комплектуючі українського виробництва. Е, Над даним продуктом ми працювали е, більше ніж півтора року. Е, Ось такий е, гарний продукт ви можете зараз сьогодні бачити. Вантажівка електрична, яка поможе нашим представникам, нашим компаніям в подальшому е, логістичні процеси їхніх е, продуктів, їхньої продукції скорочувати, і це сегментовано на ринку якраз відповідатиме сталому розвитку України в принципі.
Ви знаєте, ви кажете, понад там півтора роки. Мені здається, що півтора роки – це тільки якийсь проєкт народжується на папері, а у вас, по суті, вже автомобіль, який їздить, який функціонує, який вже можна використовувати. Це дуже швидко. Як вам вдалося так зробити?
Е, Наші підприємства – це холдинг, корпорація, компанія ВМ, тобто Промстрой, Авто і Браш. Ми працюємо на ринку більше як двадцять років. У нас майже всі е, працівники компанії – це вихідці з Львівського автобусного заводу.
Це кадри високоінтелектуальні, високотехнічні кадри, які, в принципі, над такими проектами їм працювати це новши-, новшество, це, в принципі, ідея, яку вони можуть втілити. Тому так швидко народилася, народився цей продукт і народився досвід, виключно досвід.
Тобто секрет в досвіді ваших працівників. Я думаю, що мої глядачі точно захочуть, щоб я зробила повноцінний детальний огляд, тому що це авто дійсно унікальне і воно зацікавить глядача. Яка потужність батарейки, який запас ходу і, звичайно, яка ціна?
На сьогоднішній день ми орієнтуємось до двохсот кілометрів зможе цей автомобіль мати максимальну, максимальний заряд. При, при одному заряді це максимально запас ходу, так.
Запас ходу?
Потужність батареї до сорока кіловат. Окрім цього, у нас мости італійські, компанії Беневель, ну, ми розглядаємо заміну. Батарею також ми, це оскільки це прототип, тільки ми також, в принципі, дивимося в майбутнє, батарея буде замінена. Орієнтовна вартість, про це ще рано сьогодні говорити, але ми розглядаємо двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів. Це цей автомобіль бере вантажопідйомність півтора тонни, тому це уможливить всім підприємствам, які працюють в харчовій промисловості, меблевій промисловій індустрії, це компанії, які достав-, працюють у доставці. Кожен собі зможе використати цей автомобіль по сегментах свого ринку, і що надзвичайно збільшить його потужності, доходи і фінансово-матеріальний стан компанії в цілому.
Мені здається, що взагалі за такими електричними вантажівками майбутнє України, тому що і здешевлення продукту, і не потрібно використовувати вже викопне паливо. У мене таке питання щодо якихось ваших тестів. Чи робили ви якісь заміри, скільки вона реально проїде пуста і скільки навантажена ось ці півтори тонни, про які ви говорите?
Ми розглядаємо, що завантажений автомобіль повністю з півтори тонною він буде проїжджати до двохсот кілометрів. Ми про це говоримо, не, це не пусті слова, це ми з огляду на те, що записано в наших технічних, в технічному заданні, і про те, як ми це вбачаємо і передбачаємо в майбутньому. Звісно, ми пройдемо колись краш-тести, пройдемо всі можливі випробування, окрім тих, які ми вже пройшли, бо ми повністю сертифікували цей автомобіль, пройшли всі випробування. Він готовий до виїзду е, на дороги нашого міста і на Укра-, в Україні в цілому. Так що е, це наші перспективи і це майбутнє.
Я особисто вірю в такі автомобілі, вірю в вантажівки електричні. Більш детально, я сподіваюся, ми запишемо з вами інтерв'ю, коли я прийду до вас, ми зможемо і протестити, і поїхати, і навантажити, і щось там перевести. Я вам щиро дякую, що ви взагалі цим займаєтесь, що ви просуваєте електротранспорт, тому що це не майбутнє, це сьогодення, яке вже настало.
Дякуємо. Щиро вітаємо вас за вс-, З новинкою. Те, що ви побачили, це не останній, не остання електровантажівка в нашій компанії. Ми тільки починаємо свій шлях, який, можливо, буде тернистим, але попереду, так як ми показали вже двадцять років нашого досвіду, ми зробимо краще, ми зробимо технологічніше і, в принципі, майбутнє тільки за електровантажівками, за електрокарами в цілому.
Тож скоріше пишіть в коментарях, який транспортний засіб сподобався саме вам і який ви готові придбати вже сьогодні. А зараз хочу познайомити вас з Ганною Шишкіною, яка є директором цієї виставки. Доброго дня, пані Ганна. Скажіть, будь ласка, які ваші враження від цієї виставки?
Добрий день, Марина.
Чи очікували ви щось, чи воно справдилось? Як ви наповнювали її? Я вже показувала ще дуже багато транспортних засобів, які були, окрім того, окрім тих, які стоять позаду нас, тому що там були і ДВЗшні, і взагалі наповнення було, як на мою думку, чудово. Люди скучили за офлайновим форматом, і коли перший день я її відвідала, ви знаєте, було дуже класне відчуття, що всі хочуть спілкуватися, всі хочуть обмінюватися інформацією. І я навіть чула, що дехто пожалів, що не взяв участь у цій виставці.
Е, у вас так одразу багато питань в одному питанні. Ну, по-перше, я хочу вам подякувати за крутий огляд, який ви зробили в перший день. Ми всією командою сказали «Вау!». А по-друге, так, ми певною мірою очікували а, таку кількість учасників, хоча навіть в останній момент приїжджали компанії, які казали, можна, ми, ми забули, ми не встигли, так завжди буває. А що стосується електричної теми, це наша давня-давня мрія. Насправді, ви пам'ятаєте, в дев'ятнадцятому році ви приїжджали до нас на виставку і навіть були спікером конференції на виставці. Але тоді якось це було більше про зарядні станції, більше про сервіс, більше про бі ту бі, а машини до нас так і не доходили. І нарешті, мені здали-, здається, просто ринок дозрів до того, що у нас вже є такі розробки, які варто показувати не в такому гаражному варіанті, а вийти на повноцінну виставку і проводити переговори.
Знаєте, що мені здається, особисто там моя суб'єктивна думка, що ця виставка, вона відрізняється від звичайних, як ви кажете, про авто, тим, що це, по-перше, made in Ukraine, а по-друге, це вже зовсім інший клас, це і байки, і велосипеди, і баги, і вантажні автомобілі. Тобто це не просто електрокари, до яких ми звикли, які ми бачимо вже на вулиці і трішки щось про них розуміємо. А це якраз, знаєте, вони виконали свою мету. Ви на цій виставці познайомили людей з новим продуктом. І мені здається, це прямо ну, от найголовніше, коли люди мають приходити і брати участь на таких виставках, щоб просто про себе заявити.
Ви знаєте, колись наша компанія проводила класичний автосалон. І в чотирнадцятому році потреба в класичному автосалоні зникла. І з тих пір ми думали, а що ж потрібно ринку?
І в дев'ятнадцятому році, коли якраз ми провели ту невеличку експозицію електромобільну, ми зрозуміли, що автомобілі не треба показувати просто так, треба показувати ті автомобілі, які працюють. І тому зараз на цій виставці ми нарешті змогли зібрати і комунальну техніку, і техніку для важкої роботи, і техніку для доставки, і ці велосипеди – це ж не просто велосипеди для того, щоб покататися тут, це велосипеди для того, щоб організовувати і постачати через служби доставки а, людям той сервіс, якого вони очікують. Тому все це – це машини, які реально працюють і працюють в бізнесі.
Я з вами повністю погоджуюся і хочу вам нагадати і сказати, що якщо ви пропустили, не дай Бог, не взяли участь в цій виставці, будь ласка, записуйте, я не знаю, я напишу контакти пані Ганни, тому що це дійсно круто брати участь у таких подіях для того, щоб весь світ про вас дізнався. На огляд цього автомобіля чекає величезна кількість людей, тому що майже в усіх моїх соцмережах знаходяться його і прихильники, і хейтери, і просто люди, які е, мають емоцію до цього електрокара. Інтерв'ю я вже записала, ви можете подивитися, але я вважаю, що цей автомобіль треба тестувати в більш практичних реальних умовах, а не просто показати, який він на виставці, тому що тут все зрозуміло. Є гальма, є кермо, тут є е, чотири двері та навіть сидіння з підголовниками. Ви запитували про це, відповідаю на ваші коментарі. Тому пропоную ще трішечки почекати. І як на прикладі біленького Luaz, коли ми навантажували його максимально, хочу підняти такий практичний огляд, де ця автівка буде дійсно працювати, а не просто стояти як експозиція.
О, сумочка как у тебя.
М?
Сумочка как у тебя.
<laughs> А ви відійдіть, бо зараз буде якась, може, катастрофа. Головне, в евакуатор не залетіти, щоб... Крутишка! Клас! Вообще огонь! Мені здається, що я тепер хочу собі електробайк, а не Tesla.